Аб'юз – це залякування і змушує зробити жертву те, що вона не хоче робити. Навіть якщо це добрі справи, навіть якщо примушує робити щось правильне. Але сам метод неправильний, тому що іде превозношення однієї людини над іншою, і це абсолютно не має нічого спільного з Божими методами. А в першого Іоанна чотири вісімнадцять сказано: «Любов не має страху». Тому якщо в стосунках між двома людьми іде залякування, страх, то це, пам'ятайте, нічого спільного з любов'ю немає. А досконала любов проганяє страх, бо страх має муку. І цю досконалу любов має тільки Бог, тому наповнюємося Божою любов'ю. І тоді страх зникає, тому що більше з'являється довіри, що Він піклується про нас, що Він поряд, що Він не залишить нас. І дає нам тоді мир. Благословляю вас, не ходіть в страсі, ходіть в Божій досконалій любові. Нічого не бійтеся.